Добрий день! Ось і закінчується черговий рік. Це був високосний рік, тобто триста шістдесят шість діб по двадцять чотири години, по шістдесят хвилин, по шістдесят секунд. Але чому час вимірюється саме в таких не дуже круглих числах? Чому в одній тонні рівно мільйон грамів, а в цьому році був тридцять один мільйон шістсот двадцять дві тисячі чотириста секунд? А в минулому році, наприклад, тридцять один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч секунд, бо він був невисокосний. З вами освітній центр «Максимум», і сьогодні ми будемо розумнішати, адже з'ясуємо, чому люди рахують час саме так, і згадаємо про пальці, лінь та навіть диявола. Буде дуже цікаво.
Почнемо з секунд та хвилин. Початок нашої подорожі по часу знаходиться у Межиріччі, районі стародавнього Вавилону. Це взагалі за мірками свого часу була дуже розвинена цивілізація, що мала свою систему рахунку – шестидесяткову. Тобто вони використовували не десять знаків, як ми, а шістдесят. Власне, дехто з істориків вважає, що і богів було шістдесят, тобто число це було сакральне. Для нас таке звучить незвично, але в цьому був свій сенс. По-перше, шістдесят, як і десять, доволі зручно рахувати на пальцях.
Так, зараз буде дуже небезпечний експеримент, не повторювати вдома експеримент з давньовавилонської лічби. Беремо ліву руку і використовуємо чотири довгі пальці. В кожному з них три кісточки, три фаланги. І загибаючи можна так три, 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 три по чотири або чотири по три, це буде дванадцять. Саме тому нам великий палець не підходить, бо в ньому о, кісточок дві, а не три, тому ми його не рахуємо. Відрахували дванадцять, беремо іншу руку і загибаємо пальчик. І так можна відрахувати дванадцять п'ять разів. дванадцять по п'ять – це шістдесят. Ось так і порахували.
Ну а по-друге, шістдесят має значно більше дільників, аніж десять чи навіть сто. сто ділиться без залишку на один, два, п'ять, десять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто, а шістдесят на один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і шістдесят. Отже, це число зручне для рахунку частинами, але не зручне для великих чисел, тому і було згодом витіснене десятковим рахунком. Проте його подільність приглянулась давньогрецьким математикам та географам, які стали поділяти градуси на частини по шістдесят. До нас дійшли вже латинські назви мінута, тобто мала частина, і секунда, тобто друга мала частина. Так от, для виміру часу хвилини і секунди запозичили саме з географії та геометрії. Часові хвилина та секунда з'явились наприкінці тисяча п'ятисотих, уже в епоху григоріанського календаря, і використовувались лише для задач, а не в побуті. Широка потреба в них виникла лише з розповсюдженням залізниці для складання розкладів руху.
Це важко уявити сучасній людині, але для виміру часу раніше не потрібно було ані хвилин, ані секунд. Вистачало годин чи навіть просто світлої частини дня. Люди нікуди не квапились. Так, тепер що стосується годин.
Екстрені новини. Щогодини в Україні проходить шістдесят хвилин. У мене все.
У добі двадцять чотири години через стародавній Єгипет. Світла частина дня була поділена на дванадцять частин – годин. А темна частина... Темну частину взагалі не рахували, бо вночі не працювали.
Можу припустити, що стародавні єгиптяни любили зиму, адже взимку світова частина дня коротша, отже й працювати треба було менше.
дванадцять місяців, до речі, також через єгиптян. Дванадцятична система рахунку, до речі, і досі частково жива, наприклад, у англійській системі мір, де один фут – це дванадцять дюймів. Для поділу дня на дванадцять частин єгиптяни використовували сонячні годинники, які мали очевидні обмеження, не працювали вночі чи в хмарну погоду. Пісочні годинники, які також знали єгиптяни, були непрактичні для виміру великих проміжків часу. Давньогрецький вчений Ктесибій винайшов перший більш-менш точний водяний годинник, що показував плин часу за підвищенням рівня води, що потрапляв до мірного сосуду під постійним тиском. Проте це також було не дуже точно. Взагалі вимір часу був проблемою. В Китаї у давні часи використовували свічки-годинники з відмітками збоку, а в Японії жгли благовонні палички, що були одиницею виміру часу. Перший механічний годинник у сучасному розумінні винайшли католицькі священники наприкінці десятого століття. А згодом голландець Крістіан Гюйгенс сконструював перший класичний маятниковий годинник.
Тепер про календар, там в принципі все простіше.
Сім днів у тижні зустрічаються у Старому Заповіті та у тому ж таки стародавньому Вавилоні. Цікаво, що у дохристиянському Римі спочатку був восьмиденний тиждень, до триста двадцять першого року нашої ери. Місяць у майже сучасному варіанті вигадали єгиптяни за рухом сонця. Потім римляни це перейняли. Уніфікували календар під час правління Юлія Цезаря. Це так званий юліанський календар і триста шістдесят п'ять днів у році. Щоб днів було триста шістдесят п'ять, було вирішено додати кожному другому місяцю по дню, починаючи з липня, який Цезар дуже скромно назвав свою честь. Потім прийшов його наступник Октавіан Август, назвав наступний місяць вже в свою честь і не зміг дивитись, як в його власному місяці лише тридцять днів, тому просто забрав у лютого один день і накинув собі.
Словом, лютий – це місяць терпіла. Угу.
Високосний рік розрахували ще олександрійські астрономи у часи Цезаря. Вони встановили, що у році триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих діб, і щоб не додавати по шість годин щороку, кожен четвертий рік вони накидували цілу добу. До речі, порахували вони майже ідеально точно. Але майже не рахується, тому з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року було додатково додано сорок вісім високосних секунд. Тому найдовший можливий рік – це триста шістдесят шість діб та одна секунда.
Ну, тепер ви знаєте, звідки шістдесят і звідки двадцять чотири. Хоча я натикався на відео, де пояснювали, що це число диявола. М-да. Але все ж, чому людство не перейшло з шістдесят і двадцять чотири на десять і сто? Ну, насправді спроба була.
Французи у епоху просвітництва створили систему Сі і хотіли стандартизувати буквально все. тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року Жан Аламбер запропонував зробити час десятичним. Згодом, вже після Великої революції тисяча сімсот дев'яносто третього року десятковий формат у Франції ввели. Доба від півночі до півночі ділилася на десять десяткових годин, година на сто десяткових хвилин, а хвилина на сто нових секунд. Але менш ніж через два роки все звернули. Річ у тому, що визначати час люди по-новому ще не навчились, і годинники робили з двома циферблатами – старим та новим. Ну і люди просто лінувались користуватись новим часом, адже старий знайомий формат завжди був під рукою. Календар французи також переробили, замінивши тижні на декади, а місяці на термідори, дванадцять штук по тридцять днів і п'ять днів окремо в кінці року. Це і у дев'ятнадцятому столітті було так само дивно, як і зараз, тому в тисяча вісімсот п'ятому році все повернули на звичний лад.
Залишилось одне малесеньке питання. А скільки триває ідеальна секунда?
Секунди отримували спочатку математично, а потім годинники налаштовували по іншим, умовно ідеальним годинникам, і це породжувало незначні, але все ж розбіжності. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році почалась розробка максимально точних атомних годинників, що відраховували ідеальні секунди. Механізм базувався на дії електромагнітного поля, що змушувало електрони коливатись з фактично фіксованою частотою, інколи мільярди разів за секунду. Причому для кожного атома була своя унікальна і кожного разу одержувана частота коливань. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на роль елемента для атомного годинника обрали цезій сто тридцять три. Електрони з нього робили трохи більше дев'яти мільярдів коливань в секунду. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році годинники на цезію навіть були доступні у продажу. Наразі такі часи зустрічаються на Землі в лабораторіях чи у космосі. Менш точними, але все ще дуже точними є кварцеві годинники. Це більшість наручних годинників. В них поміщений кристал кварцу, який під дією малого струму виконує тридцять дві тисячі шістсот сімдесят вісім коливань за проміжок часу, який ми бачимо як секунду.
Ну, ось так людство і прийшло до сучасного рахунку часу. Хочу також додати, що серед цього тридцять одного з гаком мільйона секунд є одна особлива, під час якої збувається бажання. Ну, математично це, звичайно, не доведено, проте не все в житті це математика. Бажаю вам, щоб збулось ваше найголовніше бажання. До зустрічі в новому році!